Тому, в принципі, першості свої це нетворкінг, і до тебе йдуть контакти. Далі це класна команда, котра може реалізувати разом з тобою, котра буде цікавість, котра буде ідеї, натхнення і так далі, котра може дати результат разом з тобою.
Мгм.
Тому це такі два основних інструменти, котрі залежать один від одного. В форматі, з того, з чого я починала, в форматі агенції, перший вклад і перші там, і на відміну від бізнесу, да, котрі там якийсь фізичний продукт і так далі, тому що в мене, окрім агенції, ще є бренд матча, от, і там, звісно, що матча чаю, і там, звісно, що важливо, ти не можеш створити продукт, не вклавши в упаковку, не вклавши в а, продукт, сировину, дизайн, і можна довго по списку. В агенції, коли в тебе є а, твій досвід, коли в тебе є там знання, якийсь нетворк, да, то в тебе вже є певні а, ліди, да, з котрими ти можеш працювати, навіть якщо говорити про початок, це може бути якісь певні а, мінімальні суми для того, щоб я завжди раджу, а якщо це початок, це агенція, це просто спеціаліст і так далі, на, працювати на портфоліо, тому що потім воно працює на тебе, як би це банально не звучало, але це стовідсоткова правда.